Привітики усім! Це я, Ненсі Бей. Щось там. Привітики усім! Це я, Ненсі Бей. Надсилаю вам чмоки та гарного настрою. І, як завжди, розповім щось цікаве. Ой, дивіться, які гарні речі. Віночок, вишитий рушник. І це все не лише для того, щоб прикрашати. Колись давно ці речі були оберегами. Що таке ці обереги? Це речі, що оберігають нас та наш дім від хвороб і всього-всього поганого. Колись в кожній хатині був свій оберіг. Їх існувало дуже багато видів. Та я вам розповім про основні українські обереги. Почнемо з віночка. Зараз улітку цвіте дуже багато квітів, тож ви обов'язково спробуйте сплести собі віночок. Це дуже просто. Колись давно віночки на голові носили лише молоді дівчата. Вони вірили, що цей оберіг захистить їх від недоброго ока. Тобто їх ніхто не вріче. А цей оберіг є чи не в кожній українській родині. Вишиті рушники не лише прикраса для нашого дому. Їх пов'язували нареченому як знак згоди вийти заміж. А ще, якщо додому приходили гості, їм обов'язково давали вишитий рушник, тим самим показуючи, що їх раді бачити. Та цей оберіг зацікавив мене найбільше. Лялька у яскравому вбранні. Це не зовсім іграшка. Вона оберігає дім та його господарів. Називається такий оберіг лялька-мотанка. Її робили особливим способом з натуральних тканин та сушених трав. На кожен випадок із життя була своя лялька-мотанка. Наприклад, вона могла оберігати від поганого малих дітей, допомагати молодій дівчині знайти своє кохання, зберігати порядок та добро в родині та оберігати ваш дім. Ось такі обереги були в українців колись, та зараз це просто красиві речі. Бажаю вам і без них мати гарний настрій. Це була Ненсі Бей, па-па!